Вітаю вас, шановні друзі. І ще одна тема, про яку дуже хотілося б поговорити, і яка зараз на сьогоднішній момент дуже і дуже актуальна, дуже і дуже релевантна, це якраз тема про економічне бронювання в Україні. Що це таке? Чи можна буде відкупитися за гроші від армії, і наскільки воно є об'єктивним взагалі з огляду на різні верстви населення? Ми про це будемо сьогодні говорити у студії YouTube каналу «Україна сьогодні», програмі «Новини сьогодні» з Ігорем Цигаником. І давайте зараз подивимося матеріали, після цього будемо говорити з нашим експертом.
У Верховній Раді України зареєстрували законопроєкт про економічне бронювання.
Економічне бронювання є дві моделі, вони в дискусії, є дискусія навколо цих тем. З одного боку, ми з вами розуміємо, що ми не можемо навіть жодного долару з цієї величезної допомоги витрачати на зарплати військових, що будь-які зарплати військових, а ми хочемо їх піднімати, хочемо більше військових, таке інше, це наші гроші, які у вигляді мит та податків. З іншого боку, да, для того, щоб ці гроші з'являлися, економіка має працювати. Але питання справедливості, щоб не було, багато опонентів кажуть, що це тоді багаті не служать, а бідні йдуть до армії. Ну і отут є велика дискусія.
Експерти стверджують, економічне бронювання допоможе значно поповнити бюджет на оборону.
Починаючи від фізичних осіб підприємців, закінчуючи підприємствами, певними організаціями, які, наприклад, не підпадають під критерії, да, критично важливих підприємств і не можуть забронювати своїх працівників. Але все ж таки, наприклад, вони є важливими для держави, вони надають певні робочі місця, сплачують податки. А треба розуміти, що без податків, без того, щоб економіка, да, нормально працювала і розвивалася, на жаль, не можна, да, казати про певні додаткові надходження в оборонну сферу.
А також в цьому рішенні є певний сенс, бо якщо підприємство не є критичним, воно може просто закритись, якщо мобілізують усіх працівників.
Якщо у особи немає відстрочки і вона не може бути заброньованою, то означає, що вона може бути мобілізованою, да, якщо вона придатна. І якщо більшість працівників, наприклад, якогось підприємства, да, яке не є критично важливим, будуть мобілізовані, то воно просто перестане існувати, і хто від цього виграє? Це теж треба розуміти, які можуть бути наслідки.
Для економічного бронювання наразі розглядають дві моделі.
Ну, одна модель – це від мінімальної заробітної плати, яка має сплачувати, щоб її було податків з цієї заробітної плати 35 тисяч гривень вона вистачала на мінімальну заробітну плату на утримання бійця. А інша модель – це модель, коли у вас є квота, безпосередньо в якої, безвідносно до якої ви От індустрії працюєте, от, наприклад, я не знаю, у вас там медіа, да? І у вас є 10% людей, які ви можете забронювати. Які ці люди, ви як керівник самостійно вирішуєте. І ви сплачуєте за це мінімальну заробітну плату бійця щомісяця. Зараз мінімальна там 20 тисяч гривень, тобто 20 тисяч гривень за кожного цього заброньовану особу ви сплачуєте щомісяця додатково до своїх податків та мит.
І ось в цьому найбільша проблема, бо в таких моделях, на думку експертів, дуже мало соціальної справедливості.
Наприклад, є підприємства, які можуть платити високі зарплати працівникам і можуть забронювати, наприклад, там 90%, да? І нормально працювати, розвиватись і робити бізнес в Україні. А є, наприклад, комунальні підприємства, да, чи, наприклад, навіть не комунальні підприємства, а, наприклад, там фізичні особи підприємців чи товариства з обмеженою відповідальністю, які є також корисними для функціонування, да, для нормального життя нашої держави. Проте, звісно, через те, що вони сплачують не таку високу зарплату, да, тим самим вони сплачують не такий високий податок, вони не зможуть забронювати.
Насправді, жодна країна, ми вивчали на комітеті, як це робилося під час війн в інших країнах, не було жодного, яке рішення не обери, є багато людей, які за, є багато людей, які проти. Десь посередині, я думаю, що все одно якась модель з'явиться, тому що в цих дискусіях з'явиться якась модель, яка викликає найменше обурення, я б так сказав. Все одно, яку модель ми б не обрали, обурення буде.
Все ж таки експерти схиляються до того, що такий закон необхідний, проте до його норм потрібно підійти дуже ретельно, щоб знизити ось цю несправедливість і спекуляції.
Дуже така межа тонка, тобто треба зрозуміти, щоб вона нормально працювала, Кабмін повинен, я вважаю, дуже детально описати процедуру, щоб не було певних лазівок, щоб, наприклад, да, там великі гравці, там великі бізнеси не могли з цим скористатись і забронювати, наприклад, 100% працівників, а, наприклад, малий бізнес не міг жодного працівника забронювати. Тому я вважаю, що все ж таки повинні розписати, кого можуть бронювати, на який період можуть бронювати, який відсоток можуть бронювати, і щоб це було дійсно досить справедливим і рівним для всіх, хто офіційно працює в нашій державі.
Детальніше про перспективи нового законопроєкту та як економічне бронювання позначиться на працівниках призовного віку прямо зараз в нашому ефірі.
Ну що, шановні друзі, зараз будемо говорити з нашим експертом. Це Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, голова Advanter Group та засновник міжнародної бізнес-спільноти «Боарт», голова Ради Центру соціальних змін і поведінкової економіки. Доброго вечора, пане Андрію. Ну, давайте зараз з вами якраз на цю тему поговоримо, тому що дуже багато, ну, якби...
Дуже багато неправди і дуже багато стереотипів, які зараз я дивився уважно, слухав шановного пана експерта.
Коментуйте тоді. Тоді, будь ласка, коментуйте.
Поїхали. Дуже важливо нам розуміти, перше, що таке справедливість. Бо ми надто часто використовуємо це поняття, не замислюючи, що насправді справедливість не є суб'єктивною, а є об'єктивною категорією. І власне, справедливість – це суспільне благо. Сутність суспільного блага для України – це не або обороноздатність, або економічна стійкість, а і. Нам потрібно і те, і інше. Бо нагадаю, що наші збройні сили фінансуються за рахунок податків, а податки – це працююча економіка. Отже, ми не можемо за рахунок мобілізації завалити економіку і сподіватися, що військо буде це також профінансовано. Чи є можливість знайти це і? І тут ще одна помилка шановного пана експерта. Насправді модель чітко прорахована і відома в Кабінеті міністрів. І це той випадок, коли спільно бізнес-асоціація, аналітичні центри і Міністерство економіки випрацювали модель. Вона ретельно, детально обрахована. Сутність цієї моделі – це знайти з одного боку відповідь на те, як забезпечити мобілізацію і як профінансувати мобілізацію. А з іншого боку, і ось цей він-він, дати можливість бізнесу вижити і, більше того, детінізувати бізнес. Яка логіка? Давайте порахуємо, скільки реально потрібно забронювати ключових спеціалістів для бізнесу, щоб він вижив. Ми зробили великий зріз по різних індустріях, по різних галузях, по різних регіонах і розмірах підприємств. І ФОПів, і великих компаній, середніх компаній. Ми знайшли оптимальну кількість. Це від 15 до 20% ключового персоналу, що має бути заброньовано в додаток до того критичного персоналу, який для критичних галузей і так вже бронюється. Отже, наша планка – це 20% додатково забронювати співробітників. Є галузі, в яких ніхто не заброньований, і там 20% – це якраз той самий вихід. Далі. Дати можливість самому підприємцю визначити, кого він вважає необхідним забронювати для того, щоб бізнес не падав, щоб бізнес продовжував генерувати доходи і, відповідно, податки для нашої економіки Збройних сил. І тут є чудова ідея. Яким чином підприємець має позначити ключового фахівця?
Ми придумали наступну модель. Ми вирішили, що потрібно дати можливість підприємцю для тих критичних фахівців, які йому необхідно для виживання бізнесу, позначити його критичність зарплату, підняттям рівня зарплати не нижче, ніж на рівень 30 або в іншій варіації моделі 35 тисяч гривень. Ми порахували, що це призведе до значної детінізації зарплат в країні і дасть можливість до державного бюджету залучити додатково 160 мільярдів гривень. 160 мільярдів гривень – це більше, ніж ми можемо отримати від збільшення податків чи інших ідей, які зараз йдуть від Міністерства фінансів чи Комітету фінансового Верховної Ради. Отже, цими грошима ми можемо профінансувати рекрутинг, більше того, не просто мобілізацію, а рекрутинг, даючи можливість тим, хто хоче захищати, готовий зараз захищати батьківщину, зголоситися на таку роботу. І зрештою, що ми отримаємо? Ми отримаємо виживання бізнесу, профінансовану мобілізацію і збройні сили, детінізацію економіки. І це справедливо, бо це дає можливість і зберегти економіку, і зберегти обороноздатність. Так ось, єдине, що нас зупиняє на поточний момент, це те, що, на жаль, ті, хто не розібрався, і ті, хто вважають себе експертами в цій темі і не розібралися, продовжують підживлювати ті застарілі наративи, що, мовляв, війна для бідних, або це майнові цензи і так далі. Жодних майнових цензів, жодної несправедливості чи викривлення того, що відображено в українській Конституції.
Пане Андрій, в мене таке питання філософське до вас. Ви так гарно все пояснили. Давайте я зараз спробую перекласти це таку на просту мову для простих глядачів. Тобто зараз на даному етапі потрібно, крім тих, які заброньовані вже для критичної інфраструктури, потрібно забронювати ще 20% персоналу для того, щоб вижив 20% працюючих людей, щоб вижив бізнес в Україні. Приблизно так. Правильно я розумію?
Правильно, ви тут важливо сказати ще, що 50% бронюється не для всього бізнесу, а тільки для критично визначеного.
Правильно, так.
А інший що?
Угу.
Йому загинатися, але ж він сплачує податки.
Тобто 50% для критично важливого, плюс 20% для загального. І ви таким чином намагаєтеся оці 20% стимулювати самих бізнесменів, щоб вони ці 20% визначали сумою своєї зарплатні, яку вони будуть платити. Тобто це висококваліфіковані працівники, правильно?
Не обов'язково. Ну, що таке висококваліфіковані? Ми проаналізували, кого ж зараз не вистачає. Водіїв, зварювальників, технологів, інженерів, різні спеціальності. Проблема просто, дайте я додам цифр, там за мною цифри, це я лечу з Берліну якраз з конференції по відновленню, де дивовижно, але німецькі наші партнери теж вказують на те, що нестача персоналу в Україні змушує їх зупиняти інвестиції.
Угу. Так, будь ласка, так.
Вони вказують на те, що економічне бронювання вкрай важливо, навіть німецькі наші партнери. Так ось, значить, логіка цифр така. Зараз не вистачає вже бізнесу 26% персоналу. 26% – це незаповнені вакансії в самому бізнесі.
Угу. Угу. Угу.
Отже, ми вже на рівні близькому до катастрофи.
Угу. Угу.
Далі ми показали, моделюючи з різними типами бізнесу, що якщо буде мобілізовано більше 15% чоловіків, які підлягають призову з бізнесу, починається катастрофічне скорочення оборотів, а значить надходжень державного бюджету і спроможності тоді фінансувати армію.
Угу.
Отже, для того, щоб виправити цю ситуацію, нам потрібно тримати планку, щоб ось ці ключові, не обов'язково найбільш фахові чи найбільш з найбільшими там кількістю дипломів, не обов'язково, бо є бізнес, якому конче необхідні кур'єри, є бізнес, якому конче необхідні водії, є бізнес, якому конче необхідні монтажники, є різні типи бізнесу.
Угу.
Не ми, не держава, не громадський сектор маємо вказувати підприємцю, хто йому важливий. Це сам підприємець має вказати, хто йому потрібний для виживання. Звичайно, ми говоримо з підприємцями про навчання жінок, про адаптацію ветеранів, про продовження активного довголіття і залучення людей старшого віку до активної роботи, але все одно не вистачає фахівців. І ось саме цих фахівців ми хочемо дати можливість бізнесу забронювати. Не держава визначає, сам бізнес в електронний спосіб, підтверджуючи єдиним лише фактом, рівнем зарплати, ну і відповідно кількістю заброньованих максимум 20%. Ось все це те, про що казав попередній спікер, враховано зараз в тій моделі, яка є в Кабінеті міністрів. І ще хочу сказати, що насправді моделей дві, і тут, щоб ми не заплутали наших глядачів, є альтернативна модель або друга модель економічного комітету, яка виходить не з середньої зарплати, а з так званої доплати.
Наскільки. Угу.
Що, мовляв, для того, щоб забронювати фахівця, ти маєш заплатити додатково 20 тисяч гривень щомісяця військового збору. Ми обрахували цю модель, вона набагато гірша, вона не детінізує економіку, вона є більш складною для впровадження, бо для цього потрібні суттєві законодавчі зміни. І головне, вона, ну, це довгий, довгий процес. І головне, вона точно викривлює ситуацію, бо сплатити додатково 20 тисяч гривень не можуть собі дозволити переважна більшість невеликих підприємств, вибачте за обмовку, точно значних, але не обов'язково великих підприємств.
Угу.
Так ось, ми домовились з паном Дмитром Наталухою, це голова комітету економічного, автор цієї моделі, що ми можемо зробити компромісну модель, при якій за базу береться саме модель з зарплатою в 30-35 тисяч гривень, а модель економічного комітету буде врахована і застосована для фізичних осіб-підприємців для окремих особливих режимів, тобто в певних додаткових випадках. За базу має бути взята модель в середньої зарплати персоналу в 30 або 35 тисяч, не середня, а ось того персоналу, який потрібно забронювати.
Пане Андрій, в мене питання, я вас уважно вислухав, в мене все-таки питання, а якщо є підприємство, де, ну, середня зарплата, вона є більше 35 і 50 тисяч, і там всіх 100% людей, які є така висока зарплата. Тобто це означає, що людина, яка отримує 35 тисяч гривень, вона вже може собі дозволити не йти воювати. Чи як? Не так. Не так.
Підприємець
Поясніть.
позначає з тих людей, які мають зарплату не нижче, ніж 35 тисяч гривень, тих, кого він вважає за необхідне забронювати. І в нього є можливість забронювати не більше 20% від тих, хто підлягає мобілізації. Не більше 20% відповідно чоловіків в компанії. Так що враховані всі ці моменти.
Тобто, я так розумію, тобто я розумію, що якщо це, пане Андрій, я перепрошую, тобто якщо навіть на підприємстві достатньо високі зарплати, то все рівно визначається 20%, і вже далі підприємець сам повинен визначити, просто що він не може опуститися, оця планка не може опуститися, якщо зарплатня нижче 35 тисяч гривень. Тобто таким чином, але ви ж розумієте, що з іншого боку, ви ж економіст, поясніть мені, можливо, я не економіст. Деяким бізнесам невигідно піднімати зарплати так високо, тобто вони просто будуть нерентабельні тоді.
Це велике питання. Якщо підприємець не може підняти зарплату для ключового для нього фахівця до 35 тисяч гривень, що це справді ключовий фахівець для цього бізнесу. Середня зарплата в країні вже вище 19 тисяч гривень. Уявіть собі, що будь-який бізнес, для якого точно необхідний цей фахівець, знайде можливість заплатити йому зарплату в 35 тисяч гривень. Ми проаналізували, я повторю, величезну кількість бізнесів. Звичайно, є бізнеси, які залишаються в тіні. І вся їхня бізнес-модель побудована на тому, що зарплати є тіньовими. Для такого бізнесу є зараз можливість в рівних умовах, бо його конкуренти, які, можливо, теж в ціні, теж будуть в аналогічних умовах вивести зарплати для цих фахівців з тіні і отримати можливість їх забронювати. Так, дійсно, будуть точно бізнеси, які не зможуть собі цього дозволити. Є, за нашими підрахунками, таких бізнесів менше, ніж 2%. Для них дійсно це буде складністю. Тому обговорюється, ми пропонуємо все ж таки модель не 35 тисяч, а 30, для того, щоб збільшити гарантовану кількість бізнесів, які потрапляють в цю логіку. Але узгоджена зараз модель з Міністерством економіки в 35 тисяч гривень, і ми вважаємо, що зараз конче необхідно консолідовано показати позицію і з боку бізнесу, і з боку влади, і аналітиків, і дуже хотілося б з боку журналістів і суспільства. Ось є ця логіка, давайте її підтримаємо.
Скажіть, будь ласка, от ви вертаєтеся з Берлінської конференції, ви сказали дуже цікаву тему, що зменшуються інвестиції через те, що я так розумію, що зараз на даному етапі бізнес у нас в Україні, він десь занепадає, чи він просто тінізований дуже, чи може не вистачає фахівців. От те, що ви зараз розказали, розкажіть трошки більше, щоб ми просто розуміли якраз в контексті цього закону і економічного бронювання.
Бізнес не знаходиться в тіні. Бізнес змушений використовувати тіньові сфери. То той бізнес, який повністю в тіні, контрабандний бізнес, звичайно, з ним потрібно боротися, але точно не методами такої публічної порки, а методами реформи митниці, проведенням ліберальної податкової реформи. Це взагалі окрема тема. Бізнес дійсно потрібно виводити з тіні, його точно не можна вивести з тіні просто увіщуваннями. Відповідно, бізнес європейський скаржиться на те, що в Україні погіршилася, перше, ситуація з доступом до персоналу. Персонал лякається виходити на вулицю, їхати в відрядження, бо перетинання, звичайно, це перше.
Ну, на роботу виїжджати, я розумію, да, я розумію, так.
Друге, на що скаржиться бізнес, на те, що є ризики з боку самої держави. Держава постійно змінює правила гри. Коли несподівано держава, яка обіцяла не переглядати, не збільшувати податки для бізнесу під час війни, знов заявляє про підвищення податків чи перегляд тарифів. Всі можуть зрозуміти, що потрібно це державі, але держава має не заявляти таке, не лякати, а заздалегідь обговорювати це з бізнес-асоціаціями і ухвалювати спільне рішення. Ну так має вчиняти притомна держава. І німці здивовані, бо їм не зрозуміло, як це держава може змінювати правила гри, не погоджуючи з бізнесом і не попереджаючи заздалегідь. Третє, на що скаржиться бізнес, це, звичайно, логістичні проблеми. І тут ми пояснюємо, що це проблеми не українські, а європейські, має вирішувати Європа. Четверте, це те, що немає в нас валютної лібералізації. Тут теж всі з розумінням ставляться. Отже, якщо прибрати те, що є розуміння, те, що має вирішувати Європа, не тільки Україна, ми залишаємось з двома проблемами. Це бронювання персоналу і це правила гри, які фіксуються для бізнесу і не порушуються самою державою.
Ну, а скажіть, будь ласка, от простий приклад, вони так само усвідомлюють і розуміють, що проблема тої, от, знаєте, якби, ну, бронювання, самої мобілізації, що вона існує, що багато людей не хочуть виходити, не хочуть робити через те, що от просто немає чітких правил, от якраз закону про мобілізацію, хоча він зараз запрацював, і ніби вже є якісь певні, знаєте, якби певні дивіденди, скажімо так, тому що дуже багато людей ми бачимо в військкоматах, люди, які поновлюють свої дані, і після того вони абсолютно спокійно можуть виходити на роботу, тому що вони мають вже доступ, вони мають можливість вже бути в якихось певних таких законних моментах. От як вони оцінюють цей закон, до речі, про мобілізацію? Він допоможе якось економічному такому, знаєте, якби...
Розвитку?
Ні, поки ні. Бо все це має ухвалюватися в балансі. Якщо спочатку 18 травня вступає в дію закон про мобілізацію, а лише зараз, вже там 10 червня, вступають в силу порядок, яким чином ти можеш бронювати в електронний чи в інший спосіб працівників, це поки не економічне бронювання, це поки просто вдосконалена стара схема.
Угу.
Але проходить майже місяць, протягом якого люди, які оновлюють дані, не встигають бути заброньованими, а одразу мобілізуються. Це настільки знов-таки зруйнувало довіру до держави, що держава наче обіцяє якусь процедуру, але при цьому сама не дає притомного алгоритму, через що бізнес втрачає персонал. І це настільки обурило бізнес, ну, український та звик до цього, а міжнародний бізнес, вони абсолютно не зрозуміли цієї дії з боку держави. Тепер Міністерство економіки спромоглося. Міністерство економіки насправді тут одразу пропонувало і прагнуло зробити все притомно. Це, на жаль, просто не працюючи наша в цілому державна машина призводить до таких ексцесів. Так ось тепер, наче вирішена поточна найгарячіша проблема з оновленням даних, так що ти можеш не боятися, що якщо ти поданий на процедуру бронювання, що тебе мобілізують. Тепер тут лад наведений. Але далі, кажуть підприємці, ми не можемо, нам просто не дають можливість забронювати. Причому доволі великий німецький бізнес, не доволі, а бізнес, який інвестував сотні мільйонів євро в українську економіку. Це вони скаржаться. Причому, ну, якби це була одна компанія, я провів 8 круглих столів і заходів з бізнесовими асоціаціями, з різними підприємствами німецькими. І на кожному, на всіх 8 заходах це була ключова проблема. Уявіть собі масштаб проблеми.
Ну я, Андрій, пане Андрій, я тут, до речі, ну, не зовсім розумію, коли ви, європейці, нам виставляють претензії в тому плані, що ви там бронюєте, давайте ми забронюємо тих людей, які нам потрібні, а решта хай йдуть воювати, воно теж не зовсім коректно. Тобто виходить, що ми будемо, що вони собі можуть...
Ні-ні-ні, не претензія.
Ну як?
Не претензія. Німці, німецькі компанії кажуть, ну, ми же працюємо за певними правилами, ми інвестували за певними правилами.
А як?
Що нам тепер робити? Вони кажуть, якщо ви хочете, щоб ми далі інвестували, щоб наш бізнес продовжував працювати в Україні і сплачував податки, нам потрібний цей персонал. Що нам робити, запитують німецькі компанії. Вони розуміють все, вони підтримують Україну, вони підтримують.
Так а що робити Україні? Пане Андрій, а що робити Україні, яким треба захищати свою країну? Що робити Україні?
Правильно. І ось відповідь.
Країні?
І ось відповідь.
Зрозуміти, що потрібно кожну людину. Мова ж не йде про те, щоб сховати людей, щоб заборонити мобілізацію чи знищити її навпаки, щоб дати можливість державі реалізувати ключову функцію. Ключова функція держави в даному випадку, в ситуації, в яку ми страшенні потрапили, це ж не тільки війна, вибачте, ми не спроможні економічно. Нагадаю, що ми наші видатки фінансуємо менш ніж наполовину самі по собі. Ми не виживаємо самі. Подивіться на демографічну ситуацію, яка катастрофічна. Ми ще не знаємо всіх цих негараздів, які ми потрапили. Це не лише війна, їх багато. Так ось, держава має знайти рішення, яке б дозволило нам вижити. А для того, щоб вижити, держава кожну людину має використати в найбільш ефективний спосіб. Звичайно, ми можемо заплющити очі і відправити будь-якого фахівця воювати. Я насправді, як професор, маю відсрочку і розумію, чому держава вирішила, що професори мають мати таку відсрочку. Тому що держава дуже багато вклала власного ресурсу для того, щоб мати таких фахівців і в інших сферах, критичних фахівців. Так само і в бізнесі. Чи правильно буде, якщо фахівець, який дає велику, велику частину податків, сплачує, який дозволяє бізнесу виконувати свою функцію і сплачувати податки, підтримувати обороноздатність України, чи цей фахівець краще його використати на підготовці в тилу, в запасі чи в учебці, чи варто його використати так, щоб він генерував доходи? В державі вже, вибачте, більше 800 тисяч, з нашим підрахунком навіть більше мільйона людей, які знаходяться в Збройних силах. Мільйон людей. Наскільки ефективно вони використані? Ось питання до самої держави. Наскільки держава використовує ефективно обмежений ресурс? Ми не можемо воювати так, як воює Росія, бо в них мобілізаційний потенціал 25 мільйонів, в нас 3. 25 проти 3. Ми не можемо дозволити собі, як в Росії, грести всіх. І то в Росії не гребуть всіх, зауважте на це. Держава має зробити такі умови, при які буде використано кожну людину в найбільш ефективний спосіб для держави, для суспільства, для країни зрештою. Ось в чому питання. І це питання справедливості.
Дякую, Андрій. Андрій, в мене одне питання, тільки дуже коротко. Скажіть, будь ласка, ваші прогнози. Буде прийнято цей закон, яка модель запрацює? От ця сумісна, про яку ви говорили, про те, що буде якась певна все-таки альтернативна, не альтернативна, а така компромісний варіант з Міністерством економіки. І коли найближчим часом може це запрацювати? Коли буде прийнятий цей закон, наскільки він, знаєте, як має підтримку зараз в народних депутатів? Тобто достатньо коротко, терміни.
Перше, буде ухвалена така компромісна модель, про яку я кажу, і друге, буде це ухвалено в той момент, коли суспільство, і бізнес, і журналісти, і громадяни, представники різних громадських організацій будуть говорити, що це конче необхідно. У нас комунікаційно залежна, на жаль, держава. Тому як тільки в нас буде one voice, єдиний голос, як тільки ми зрозуміємо, що це для нас конче необхідно, так тоді і буде ухвалено це рішення.
Дякую дуже. Дякую дуже, Андрію. Будемо сподіватися, що ми ще будемо коментувати ці справи, але я вам хочу сказати, що, можливо, на щастя, у нас така залежна комунікативна держава. Можливо, все-таки це теж є в тому якась певна користь, тому що суспільство тоді воно живе, і воно органічне, і воно впливає на ті процеси, які відбуваються в житті. Але ви мене сьогодні переконали більше багато разів в тому, що все-таки це дуже потрібно і дуже необхідно для того, щоб був певний баланс для виживання країни. Дякую вам дуже, пане Андрію. Я впевнений, що ми ще з вами неодноразово зустрінемося. Дякую дуже. Ну що ж, ви чули різні думки з цього приводу, і я вам хочу сказати, що, напевно, кожен для себе повинен зробити висновки і підтримувати ту чи іншу історію в продовженні, ну, от якби існування такої країни, як Україна, тому що, бачите, економісти говорять про те, що повинен бути баланс, і не може бути або то, або то, повинно бути і то, і то. Тоді буде держава розвиватися. Будемо сподіватися, що найближчим часом буде прийнято абсолютно правильне рішення, і ми все-таки дізнаємося, куди і яким економічним потенціалом буде володіти Україна в найближче майбутнє.